Нещодавно Кременчук отримав черговий гуманітарний вантаж від французьких друзів. Серед отриманої допомоги були генератори, вогнегасники, медичне обладнання, а також товари для тварин. Зокрема, це корм, іграшки, спеціальні смаколики та інші потрібні речі для котів і собак.
Очередная гуманитарная помощь, которая пришла к нам от ассоциации «Надия Спур Украина», которая регулярно нам помогает. И вот тут порядка 300 килограмм общего веса этой помощи.
На комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук» у тварин стандартний раціон – каші, м'ясо, різноманітні м'ясні обрізки. Але ж хвостатим, як і нам, людям, хочеться чогось смачненького, незвичайного. Тут на допомогу і приходять благодійники, такі як Асоціація «Надія і Спур Україна».
Директор этого фонда Эвелина Браунайзен Таран. Особая благодарность ей лично, так как она инициатор вот той помощи. Наши животные будут очень рады и счастливы, поверьте.
Також частину отриманої гуманітарної допомоги передадуть благодійному фонду «Зоосім'я», яка власними силами допомагає безпритульним тваринам. Жінка на ім'я Тетяна Нельга піклується про чотирилапих, які постраждали від війни. Вона приймає тварин із зон бойових дій, лікує їх, стерилізує і шукає люблячі родини. Дякуємо нашим французьким друзям за такі приємні та смачні подарунки для кременчуцьких хвостиків. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.